Довгі черги, схвильовані абітурієнти, заклопотані члени приймальної комісії. В Національному університеті водного господарства та природокористування стартувала вступна кампанія. Цього року вона дещо відрізняється від минулорічної. По-перше, розпочалося все на 10 днів пізніше, а по-друге, з'явилися додаткові пільги. Зокрема, право вступити на безкоштовну форму навчання до військових вишів отримають діти учасників антитерористичної операції.
Особи, батьки яких мають вислугу років 20 і більше років. Це особи, які батьки, один із батьків яких загинув.
Вступити до Національного університету водного господарства та природокористування бажає вчорашній одинадцятикласник Дмитро. Родом хлопець із Хмельниччини, однак рівненські університети його приваблюють більше.
Як на мене, то Рівненська область славиться своїми університетами, своєю престижністю.
Хвилювань хлопець не має, оскільки у собі впевнений.
Думаю, вступлю.
Більше хвилюється за свій вступ абітурієнтка Олександра. Дівчину турбує, чи пройде вона на державне замовлення, адже пільговиків цього року більше. Хоча, за словами дівчини, вона здала ЗНО непогано, а в школі вчилася добре.
Зараз з такою ситуацією, як в нас в країні, то, звичайно, більше переживання, мабуть, в абітурієнтів цього року, чим було того року, тому що якби для них більші пільги, вони поступлять, їм є більше шансів поступити на бюджет. І я думаю, що кожен із абітурієнтів за це хвилюється.
Приймальна комісія вступників заспокоює, адже цьогоріч на державну форму навчання потрапить більша кількість абітурієнтів.
На сьогоднішній день можна говорити про те, що державне замовлення, яке було доведено до вузу, навіть збільшено порівняно з минулим роком по деяким напрямам. Тому ми раді вітати всіх наших майбутніх абітурієнтів.
Триватиме вступна кампанія до 1 серпня 2014 року. За цей час вступники матимуть змогу подавати документи до 5 вищих навчальних закладів на 3 спеціальності в кожному. Результати вступу можна буде побачити на інформаційній системі «Конкурс». Іванна Драган, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».